А я бачу, що в нас сьогодні що? Дівич вечір, так?
Так.
<laughs> А читати будемо про хлопчика. Так, що ми говоримо, коли приходимо на казковий клуб?
Доброї книги.
<laughs> Молодець. Так, ми говоримо доброї книги. Діти, я так довго хворіла, така рада, що вас вже бачу, бо я вже геть забула, як це проводити казковий клуб.
Я теж хворіла.
Ми всі хворіли, бо осінь – це період ГРВІ. Добре, що це позаду. Все, ми вже трошечки скріпли, здобули імунітет, будемо тепер до зими готуватися. Ми сьогодні з вами почитаємо таку смішнючу історію про хлопчика-коротунчика, який називається Стінк. Ви знаєте про таку дівчинку Джуді Муді?
Так, це його брат.
Так.
Це її молодший братик, і йому доводиться дуже непросто, бо сестра така в нього.
У мене сестра чи у моєї сестри є. У моєї сестри є оце Джуді Муді.
Джуді Муді всі люблять вже.
У мене теж є. У мене є.
Джуді Муді дуже безпосередня, дуже незалежна. І бути братом такої сестри – то окремий виклик. Послухаємо. Так. Дивіться, яка закладочка. Так.
А скільки тут?
Називається «Низький, нижчий і найнижчий». Креветка, дрібнота, крихотенькі штанці. Стінк був низенький, низький, нижчий, найнижчий, маленький, як гусінь, крихітний, як жук-смердючка. Стінк був найнижчим у родині Муді,
Я що, можна розставити?
окрім кішки миші. Він був найнижчим учнем у другому Д-класі, а можливо, він був найнижчою людиною на всесвіті вселенському, разом з Аляскою та Гаваями. Стінк був на цілісіньку голову нижчий за свою сестру Джуді Муді. Щоранку він змушував її вимірювати його зріст, і щоранку було те саме – 111 сантиметрів. Я креветка. Він не підріс ні на сантиметр, ні на міліметр, ні на волосинку. Він завжди був на голову нижчий за Джуді. «Мені потрібна інша голова», – сказав він мамі з татом. «Навіщо?» – запитав тато. «Мені подобається твоя теперішня голова», – мовила мама. «Тобі потрібен новий мозок», – сказала Джуді. «Я мушу вирости», – наполягав на своєму Стінк. «А як я можу вирости?» «Їж горошок», – сказав тато. «Пий молоко», – додала мама. «Їж більше морепродуктів», – порадила Джуді. «Морепродуктів? Так, так, креветок», – сказала Джуді. «Ага, дуже смішно», – буркнув Стінк. Його сестра думала, що це дійсно дуже смішно. «Але що такого поганого в тому, що ти низенький?» – поцікавився тато. «Я мушу пити з фонтанчика для малюків», – поскаржився Стінк, «і стояти в першому ряду, коли фотографують наш клас. А ще я завжди мушу бути мишею у шкільній виставі. А мені хочеться хоч раз в житті мати роль словами, а не просто пискотіти».
Бути низеньким не так уже й погано, зауважив тато. В поліклініці тобі все ще дають розмальовки, а ти так любиш їх. Ну і ти досі не виріс своєї улюбленої піжами з людиною-павуком, додала мама. Тобі й досі потрібен стільчик, щоб почистити зуби, засміялася Джуді. <laughs> Стінк закотив очі. Та ти виростеш, сказав тато. На це просто потрібен час, втішала його мама. Ляж на підлогу, скомандувала Джуді. Навіщо? Зараз я тягтиму тебе за руки, а мама з татом тягтимуть тебе за ноги. І ми тебе розтягнемо, як гумовий браслет. І ти станеш вищий. Стінк не хотів бути гумовим браслетом. Тож за обідом він з'їв увесь, що? Горошок. Не сховав у салфетці жодної горошинки. Він випив все молоко. Ні краплі не пролив, коли вона не дивилася у склянку Джуді. Зміряй мене ще раз, попросив Стінк Джуді. І ще разочок перед сном. Стінку, я тебе міряла сьогодні зранку. Це було до того, як я з'їв весь горошок і випив все молоко. Він взувся, став біля метру. Стояв рівно, стояв струнко. Джуді дістала свою лінійку жінки в науці з лікаркою Елізабет Беквелл. Аго, зніми капці, наказала вона. Стінко роззувся і став навшпиньки. Навшпиньки не можна. Джуді виміряла Стінка з голови до ніг. Виміряла з ніг до голови. Ще раз і ще раз з голови до ніг. Щось було не так. Ну? Запитав Стінк. Погані новини, друже, сказала Джуді. Що? Ти став нижчий, ніж вранці. Як? Так, на 6 міліметрів. Це неможливо. Ну, знаєш, Стінку, лінійка жінки в науці не бреше. Як я міг стати нижче? Як я міг понищити? Ну, просто, відказала Джуді, ти сохся.
Суся.
Сохся. Ну, взяв і сохся.
Добрий день.
Доброго дня, приєднуйтесь. На 6 міліметрів. Ти виростеш, сказав тато. Ти виростеш, сказала мама. Ти ніколи, ніколи, приніколи не наздоженеш мене, показала язика йому Джуді Муді.
Вредная какая-то. О, у мене є всі серії Джуді Муді.
То така сестричка. Читаємо далі.
Да. Да.
Сихається, сохся, сохнувся. Коли Стінк прокинувся наступного ранку, здавалося, що його ліжко величезне, як ціла країна, а стеля була така висока, як небо, а десь далеко внизу виднілася підлога. Коли він пішов чистити зуби, здавалося, що навіть раковина зависоко. Агой, я, здається, дійсно зсихаюся.
Покажись.
Немає нічого, поки тільки текст. Подивився він на себе в дзеркало, його руки ніби стали коротшими, його стала меншою навіть сама голова.
Все пропустила.
Стінк одягнувся.
Картинку показывать будете?
Буду. Штани у повздовжню смужку й сорочка у повздовжню смужку.
О, тут уже картинка есть.
Навіщо ці смужки? Запитала Джуді. З цими смужками я здаюся, що?
Вище.
Вищим, тому що такі лінії людину витягують. Ну, якщо ти так вважаєш, сказала Джуді. Що? Якщо ти так вважаєш і справді хочеш бути вищим, ось що тобі потрібно. Вона простягнула йому чудернацьку пляшечку. Намаж цим гелем волосся і залиш на 10 хвилин. Потім зможеш причесати його, щоб воно торчало вгору. З піднятим вгору волоссям ти здаватимешся вищим. Стінк намазюкав волосся слизьким желе.
О, тут уже друга картинка.
Не чіпав його.
Де?
Зараз покажу. Поки застеляв ліжко. Не чіпав, поки складав рюкзак. Не чіпав, поки їв сніданок. Ми можемо пограти в бейсбол, і ти будеш шортстопом, сказала йому Джуді. Це така позиція в бейсболі.
А картинка?
Зараз. Так смішно, що я забув розсміятися, буркнув Стінк. Джуді тицнула на його волосся. Слухай, я думаю, гель працює. Справді, думаєш, це помітять? Точно помітять, сказала Джуді. Стінк побіг сходами нагору, щоб поглянути в дзеркало. Ой-ой-ой, моє волосся, що з ним?
Капец. Такое все смешнее будет.
Воно стало помаранчеве.
Де?
Не хвилюйся, сказала Джуді, воно вимиється. Ну, десь за тиждень. Тепер я схожий на моркву, вигукнув Стінк. Ну, це великий плюс, бо морква довга, гигикнула Джуді і реготала з нього всю дорогу до автобуса.
Хі.
Стінкова подружка Елізабет сиділа поруч з ним у класі. Вони були найнижчими дітьми в 2D, тому сиділи попереду.
А що таке 2D?
Клас, де навчається Стінк. Привіт, Елізабет, привітався з подругою Стінк. Я більше не Елізабет, відповіла вона. Відтепер називай мене Ельфійка Софі.
Тут уже друга картинка.
Ну, гаразд.
Де?
Я також маю нове ім'я. Неймовірний коротунчик Стінк.
А може морковка?
Але, Стінку, ти, здається, сьогодні дещо вищий, сказала Елізабет. Це все волосся, сказав Стінк. Все одно в душі я низенький. Ну, не для ельфа. Як на ельфа ти був би велетнем, як на ельфа ти був би королем ельфів. Дякую, ельфійко Софі.
Де друга?
Задзвенів дзвоник, і пані Думстер роздала їм нові слова для запам'ятовування. Серед них були такі слова, як «сихається», «сохся», «сохнеться». В обід на десерт роздавали маленькі полуничні тістечка. На уроці читання пані Демстер читала вголос книжку, яка називалася «Всихання Тригорна». У ній йшлося про хлопчика, який бавився, читав написи на коробках з-під сухих сніданків і ставав все нижчим і нижчим, тобто всихався і всихався. А потім, коли знову став нормального зросту, то позеленів.
Как огурец.
Діти, хтось хоче поділитися думками? Запитала пані Демпстер, закінчивши читати. Стінк підняв руку. Вибачте, це правдива історія? Пані Де засміялася. Боюся, що ні, це фентезі. О, я дуже люблю фентезі, сказала ельфійка Софі, особливо про хобітів та ельфів. То ви точно впевнені, що це фентезі, уточнював Стінк, тому що той хлопчик, він дещо схожий на мене, і я переживаю, тому що я... Стінк не зміг себе змусити вголос сказати, що він всихається. Тому що ви обоє стали іншого кольору? Спитав Вобстер. А може тому, що я також люблю читати написи на коробках з-під сухих сніданків, відказав йому Стінк. Ну, що ж, сказала пані Демпстер, не наголошуючи, хто сьогодні принесе молоко з їдальні?
Я провалююсь.
Але Стінк уже не слухав. Його ніколи не просили принести молоко. Як щодо Джеймса Муді?
Його попросив.
Запитала пані Демпстер.
Це він?
Угу. Мене? Перепитав Стінк. Він аж випрямився. Ви хочете, щоб я приніс молоко? Він вийшов у коридор.
Ого, які сходи.
Я підозрюю, що сходи будуть проблемними. Вийшов у коридор другокласників. Коридор здавався довшим, ніж завжди, і ширшим. Він став спускатися в їдальню. Тут завжди було так багато сходинок. Здавалося, що його ноги ставали коротші. Вони наче всихалися, всихалися і всихалися. Стінк забрав ящик з молоком. Він ніс його вгору сходами, повз приймальню, повз учительську, а тепер здавалося, що й руки стали коротші. Потрібно перепочити. Він поставив молоко біля дверей медпункту. «Привіт, Стінку!» – гукнула пані Белл. «Я бачу, в тебе нова зачіска». «Не, через мою сестру моє волосся стало помаранчевим», – поскаржився Стінк. «А що тебе привело сюди? Головний біль, горло, зараз гуляє купа всього». «І всихання, може, також?» – спитав Стінк, «бо я думаю, що я всихаюся, я стою нижчим». «Ти всихаєшся? З чого ти це взяв?» «Ну, так моя сестра сказала. Вона щоранку міряє мій зріст, і я завжди маю 111 сантиметрів. А вчора ввечері вона поміряла мене, і я всохся. Лишилося лише 110,4 міліметри. На цілих 6 міліметрів я став менший». «Не хвилюйся, любий», – сказала пані Белл. «Усі всихаються протягом дня. Усі ми ввечері трішки нижчі, ніж вранці».
О, а я знаю таке.
Серйозно?
Я вспомнила, що мені хтось сказав, що ми ранком, коли стаємо, що ми вище, ніж ми коли лягаємо спати.
Серйозно?
Ну, я думала, що це неправда.
Це правда. Це правда. Слухаємо, що скаже вчителька, а потім я скажу.
В вечері.
Через силу тяжіння, а також відходіння суглоби між нашими кістками всихаються впродовж дня. Уночі вони наповнюються рідиною і знову розправляються.
Так.
А у мене питання, це як происходит? Я нічого не поняла, це як происходит? Типа наші кістки стають менші? Чи як?
У нас є кісточки. Так? Наше тіло складено, до речі, в вашому віці цих кісточок більше. З часом деякі кістки з'єднуються і їх стає менше. В дорослому віці в людському тілі, здається, є більше, ніж 200 кісточок. Але кістки вони які? Тверді. А в нас що відбувається? Рухається рука, нога, суглоб. Для того, щоб це відбувалося, між кісточками знаходяться спеціальні м'якенькі губки у вигляді хрящів і такого іншого. І от вони насичені вологою, такою приємною зволоженою штукою, ніби як гелем. І завдяки тому, коли кісточка рухається, вона одна об одну не треться, а треться, лише рухається між ними ця м'якенька губка. І пані пояснює, що протягом дня, коли ти витрачаєш воду, а треба пити завжди багато води, тяжіння, ти втомлюєшся, оця губка, вона просідає.
Зжимається.
І тому ми нижчаємо. Це красиве пояснення.
А я думаю, а чого треба завжди? Нам вже об'ясняли, ми були на екскурсії в музеї води.
Чудова екскурсія, обожнюю.
Там ще ми в дерево запихали. І там були ручки, нам роздали, там були типа такі наклейки, журнальчики, ми все подоторкались до всього, все поробили. І знаєте що? А нас там розказували, якщо хочеться води, треба попити води.
Це все, що ти запам'ятала?
Я нічого не поняла, бо нам казали, напевно, по-науковому, а тут ви об'яснили, що да, що тут є такі штуки, якщо не пити воду, то вони стають.
Ага. По-простому, так? Так, як губка. Ви бачили, губка стоїть на кухні?
А я
Коли вона волога, вона така гарна, пухнаста. А так...
думала, це як? Типа, вечором наші кістки стають отакі, і ми типа
Ні, ввечері просто кістки втомлюються і вони починають горбитися.
отакі.
Вони такі...
І ми каратюсенькі отакі.
«А-а-а». <laughs> Бачите, ми розібралися.
Я хочу себе поміряти тепер так, хочу, все.
О, діти!
Поміряйся ввечері теж хочу.
Як я люблю цих дітей.
Я теж.
Для того, щоб зараз все поміряти, ми з вами виготовимо не просто щось, а чоловічка сантиметра.
Чоловічка сантиметр?
Для того ми будемо...
А собачку можна?
Теоретично можна і собачку, але можна і крису.
А крису можна. А я все равно хлопчика зроблю. А ми ліпити будемо чи не ліпити?
Це справжня інструмент справжній. Ми будемо його виготовляти. Ви готові?
Ладно, потом. Так, давайте.
Не потом, а зараз.
Ви що, вже дочитали?
Ну, починаємо робити майстер-клас, бо треба міряти суглоби, то не жарти.
Хто хоче дочитати, той візьме цю книжечку і дочитає. Ок? Ну ви зрозуміли, так, про всихання?
Так.
Але там далі ще відбудуться дуже гарні пригоди. Я дуже сміялася, коли це читала, тому я рекомендую вам цю книжечку.
А я вже взяла книжечку.
Молодець, візьмеш ще наступний. Ну що, починаємо робити хлопчика коротуна?
Так. А сантиметр, сантиметр.
Давайте.